Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. І сьогодні у нас в гостях випускниця буткемпу 12-го онлайн Вікторія Удовиченко. Вікторія, привіт! Розкажи трішечки про себе, в якій ти зараз компанії працюєш і яку посаду обіймаєш.
Я працюю наразі full-stack developer в невеликому стартапі, який називається Ryde. Йому всього 3 роки, але така невеличка команда, десь 6-7 розробників, але дуже цікаво, тому що маю можливість працювати як з бекендом, так з мобільним додатком і з вебом також. Так.
Вікторія, а розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до IT? Чим ти займалася?
Ну, життя до ІТ також було дуже цікаве. Я вивчилась і працювала 10 років як інженер-конструктор, конструювала будинки, фундаменти, рахувала арматуру. <laughs> Також доводилось працювати з цілою командною групою конструкторів. Це було досить цікаво, але також і важко.
Звичайно, важко на такій роботі працювати, але...
Так, дуже відповідально, дуже відповідально і, ну, можна сказати, що я вже кілька років думала про те, щоб спробувати себе в ІТ, тому що це також технічна спеціальність, на мою думку. Тут велике є поле для розвитку, можна сказати, і в нашій країні все-таки така професія цінується більше.
Поділися, будь ласка, своїм досвідом, як ти познайомилася зі школою GoIT і чому обрала саме її.
Так, про ІТ я думала вже дуже давно і навіть пробувала починати сама. У мене трохи виходило, але мене вистачало на 2 тижні. І так, треба було знайти якусь таку систему робочу, де можна розпочати і дійти вже до кінця, до працевлаштування. В моєму випадку це якраз було GoIT. Якраз так вийшло, що мій друг закінчив ці курси і успішно працевлаштувався. Тому я не розглядала інші варіанти і вже пішла на марафон GoIT і на навчання безпосередньо.
Ух ти, класна історія, особливо про друга, який працевлаштувався. Тобто ти відразу знала, що все можливо, і вирішила себе спробувати.
Так, він мені сказав, що це можливо для кожного, важливо тільки системність, якби сісти і навчатись. І це можна, ну, якби він в мене повірив, тому <laughs> якби я хотіла себе спробувати, я знала, що час іде і не на мою користь. Чим раніше я це спробую, тим краще. І якби дізнаюсь, моє моє, ні, то ні. Треба було спробувати.
Віка, а що стало таким переломним моментом в твоєму житті, що ти вирішила свічнутися до IT-сфери?
Ну, таких моментів було декілька. Я ж кажу, що це, наприклад, вік. Я дізналася в школі GoIT, що якби гарантія дається до 35 років. І я так почала рахувати. Угу, мені 32. <laughs> В принципі, краще спробувати чим раніше, тим краще. Ну і дійсно я рада, що я почала зразу, як тільки з'явилася у мене ця можливість піти на курси. І раджу всім, чим раніше, тим спробувати себе в цій сфері.
Круто. Віка, розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід. Поділись, будь ласка, своїм досвідом, скільки етапів вони проходили і що тобі допомогло їх пройти.
Я була налаштована, чесно кажучи, відправляти по 10 резюме в кожну, <laughs> ну, там, в 10 компаній кожного дня, щоб мати можливість якомога швидше працевлаштуватись. Але так вийшло, що мене взяли на стажування з першої співбесіди.
Ого, класно.
Так. Я пробула десь 3 дня на стажуванні, і потім мені запропонували інший варіант ще роботи, який виявився для мене цікавішим, тому я залишила ту стажування і перейшла до нових етапів співбесіди в ту компанію, де я вже дійсно хотіла працювати. В цій компанії, де я зараз працюю, у мене було 6 співбесід, досить багато, так.
Ого.
Перші були українською мовою і потім уже англійською. Були загального характеру, просто розкажи про себе, чим займалася, чим любиш займатися, і також були технічного характеру. Тобто таких було декілька етапів, можна сказати. І кожного разу я думала, що я розчаровую <laughs> свого інтерв'юера, але йшла далі, тренувалася, навчалася більше, і все ж таки я здобула цю не тільки професію, посаду.
Чудово, ти молодець. Віка, до речі, ти сказала про англійську мову. Як, на твою думку, англійська мова важлива для сфери IT? І який твій рівень англійської мови був на початку курсу, і який він зараз уже в процесі, коли ти працюєш?
Англійська мова надважлива в нашій сфері. Це на рівні, можна сказати, з технічними навичками, а то інколи і вище. Тому що технічних навичок можна навчитися досить швидко, але англійську мову так швидко не освоїш, на жаль. На початку, я думаю, в мене був рівень intermediate, середній. Я дуже любила колись англійську мову, але 10 років нею не користувалась.
І вже працюючи рік в компанії, я думаю, в мене вже upper intermediate. І наразі я живу в Англії, переїхала до Англії якраз для того, щоб тренувати в реальному житті мову, хоча б на якийсь період.
А підкажи ще, будь ласка, на що звертають увагу компанії при проходженні співбесіди кандидатам?
Я б сказала, не обов'язково знати відповіді на всі запитання, хоча це було б також добре. Звертають дуже сильну увагу на вміння мислити, приймати рішення, думати по ходу, аналізувати, на логічне мислення. Тому все, що ми проходили під час навчання, воно допомагало. Ну і також питали інколи й те, що ми не вчили. Наприклад, про те, як зв'язані бази даних між собою, яку б я таблицю.
Угу.
Хоча я це не вчила, але вони питали тільки для того, щоб зрозуміти хід моїх думок. Тому не треба лякатися, якщо ти щось не знаєш, це нічого страшного.
Треба просто гарненько подумати пару хвилин і відповідати. До речі, про роботу в команді.
Так.
Віка, поділися своїм досвідом. Робота в команді, яка в тебе була на курсі, тому що у вас були роботи в команді, і робота в команді на роботі. Чи сильно вони відрізняються, чи, можливо, є схожі моменти?
Дуже важлива річ, треба сприймати критику. Тому що ясно, що всі допускають помилок, треба сприймати цю критику і виправлятись, тобто мати такий flexible.
Підкажи, будь ласка, Віка, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом до IT-сфери? Можливо, ти можеш поділити своє життя на до та після.
Так, можна поділити, тому що я зараз маю більш вільний графік. Я працюю з дому або з будь-якого іншого місця, де мені зручно. Це дуже важливо. Також я маю дуже гарну команду, яка допомагає мені співпрацювати, допомагає мені навіть у вирішенні якихось питань по роботі. Тобто почуваю себе комфортно в такій команді, це дуже важливо. І також можу змінювати місце проживання, наприклад, як я вже казала, зараз знаходжусь не в Україні і також можу продовжувати свою роботу.
Угу. Зрозуміла. Хочу тобі поставити навіть не питання, а попросити дати 3 поради для наших студентів, які зараз навчаються, що робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ-3 поради для наших студентів.
Перша порада – це мати собі чітку мету, уявляти себе в певну дату тим, ким ти хочеш бути. Друга порада – це не робити перерву в кодінгу більше, ніж 2 дня, тому що повертатися буде набагато важче. І третя порада – це співпрацювати зі своїми одногрупниками, краще одна-дві людини, яка буде з тобою в парі і допоможе тобі дійти до кінця, не здатися, буде така взаємна підтримка, можна сказати.
Клас, Віка, дуже дякую за твої поради, дякую за мотивацію, дякую за те, що сьогодні прийшла і розказала свою історію успіху. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть у коментарях, якщо були корисні поради Вікторії, і до нових зустрічей!